Виконуємо номер дев'ятсот тридцять три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши всі двоцифрові числа, кратні числу двадцять один. Кратним натурального числа а називають натуральне число, яке ділиться на а без остачі. Перше двоцифрове число, яке буде кратне числу двадцять один, це само число двадцять один. Наступне буде двадцять один помножити на два, це буде сорок два. Наступне двадцять один множимо на три буде шістдесят три. І наступне двадцять один множимо на чотири буде вісімдесят чотири. Якщо ми помножимо двадцять один на п'ять, у нас уже вийде трицифрове число. Отже, ми записали всі двоцифрові числа двадцять один, сорок два, шістдесят три і вісімдесят чотири, які кратні числу двадцять один. Номер дев'ятсот тридцять три виконано.